Добрий ранок, любі малята! Сьогодні ми з вами пограємося в дидактичну гру, яка називається "Чий малюк?". Дітки, хто це? Це лисеня. А лисеня це чий малюк? Малюк лисиці. Хто це? Це ведмежа. А чий малюк ведмежа? Малюк ведмедиці. Хто це? Це білченя. Чий малюк білченя? Малюк білки. Це хто? Це кошеня. Чий малюк кошеня? Малюк кішки. Хто це? Це цуценя. Чий малюк цуценя? Малюк собаки. Хто це? Це теля. Чий малюк теля? Малюк корови. Хто це, дітки? Це порося. Чий малюк порося? Малюк свині. Хто це, дітки? Це ципля. Чий малюк ципля? Малюк курки. Молодці, дітки! Дякую за увагу!